Постійно працюєш над стартапом і розумієш, що в рутині втрачаєш вид з висоти пташиного польоту? Тобі може допомогти канва бізнес-моделі. Привіт! Мене звати Саша Ремінний, я IT-підприємець, і на каналі Стартап Кухня ділюсь своїм досвідом та порадами. Поїхали! Як каже засновник компанії LinkedIn та автор книги про швидке зростання стартапів Blitzscaling Рейд Хоффман, головна помилка багатьох стартапів у всьому світі полягає в тому, що вони зосереджуються на технології, програмному забезпеченні, продукті та дизайні, але нехтують тим, щоб зрозуміти бізнес. А під бізнесом ми просто маємо на увазі те, як компанія заробляє гроші, залучаючи та обслуговуючи своїх клієнтів. Люди зазвичай зосереджуються на певних частинах свого бізнесу. Наприклад, як то, яке програмне забезпечення використовується, який найдешевший постачальник, як оптимізувати внутрішні процеси. Вони настільки грузнуть в деталях повсякденної роботи, що втрачають загальне бачення свого бізнесу. А через це втрачають можливості. Актуальна до сьогодення метафора буде солдат в окопах. Війна на місці проходить важко, кожен метр землі відвоюється кров'ю, трапляються помилки, а прогрес важкий і повільний. Залужного ж ми любимо за те, що він приймає свої рішення на основі найбільш обширних джерел інформації, як то розвідка, супутники Притули, інформація з місць бойових дій, плани постачань від іноземних партнерів і таке інше. У бізнесі також існує модель, яка дозволяє мати всеохоплюючу мапу власної справи. І її назва – канва бізнес-моделі. Канва бізнес-моделі створена швейцарським підприємцем і співзасновником компанії Strategyzer Олександром Остервальдом, є візуальним представленням 9 ключових будівельних блоків, які формують основу кожного успішного бізнесу. Це схема, яка допоможе підприємцям винаходити, проєктувати та будувати моделі з більш системним підходом. Основна перевага канви – це простота. Рекомендований порядок заповнення моделі виглядає наступним чином. Спочатку сконцентруємось на цільовій аудиторії, адже саме клієнти живлять наш бізнес. Тож нам варто описати сегменти клієнтів, для яких актуальні ваші ціннісні пропозиції. Далі перейдемо до опису саме ціннісних пропозицій для цих сегментів. Як між собою пов'язати певний продукт чи сервіс та його цільову аудиторію, найкраще пояснить ось це відео на нашому каналі про канву ціннісних пропозицій. В блоці «Канали» варто описати ті методи, які допоможуть вам як власнику бізнесу досягнути своєї цільової аудиторії. Це ж є і маркетингові канали, як то онлайн-таргетована реклама в соціальних мережах або офлайн-білборди, і про цей блок детальніше розповідає наступне відео.
У блоці «Відносини з клієнтами» ми маємо описати конкретно наші способи взаємодії з аудиторією. Наприклад, в магазині одягу нашою точкою взаємодії є продавець, консультант та касир. А якщо наш магазин має ще й веб-сайт та веде свої профілі в соціальних мережах, то все це створює певні точки дотику між клієнтом та брендом. Детальніше про свій досвід у взаємодії з клієнтами я описував у наступному відео. У блоці «Джерела доходів» ми описуємо, за що наші клієнти будуть нам оплачувати. Більше про монетизацію та взаємодію між клієнтом та вендором ви можете дізнатись з цього відео. Ключові ресурси – це унікальні переваги, якими володіє ваш бізнес. До них можуть відноситись унікальна компетенція, патенти, команда і тому подібне. Ключові види діяльності у IT-стартапі зазвичай зводяться до розробки та впровадження інновацій у ваш продукт, а також активності, пов'язані з продажем вашого продукту. Ключові партнери – це компанії, які допомагають вам зростати та отримувати нових клієнтів, або ж діляться з вами певними технологіями. Тут уточню, що для стартапів на ранній стадії цей блок може бути пустим, адже навіть маючи клієнтів, ви ще не факт, що ідентифікуєте ключових союзників на полі бою. У блоці вартості ви маєте прописати, куди витрачаються кошти, пов'язані з впровадженням вашого бізнесу. Знову таки, в IT-стартапах це зазвичай видатки на розробку продукту, а також на залучення нових клієнтів. Для прикладу розглянемо бізнес-канву компанії Netflix. Перед тим, як ми продовжимо, попрошу тебе підписатись на цей канал та залишити коментар, якщо тобі подобається контент, який ти тут дивишся. Розвиваємо стартап-спільноту разом. Я певен, що багато хто з вас користується послугами цієї компанії. Це глобальна медіакомпанія, пропонує послугу онлайн-трансляції різноманітних художніх та документальних фільмів, а також телевізійних програм, створених власними силами або за ліцензією сторонніх розробників. Їхній успіх спровокував революцію у світі онлайн-медіа, коли такі компанії, як Amazon, Apple, Disney поспішили запустити власні онлайн-платформи стрімінгу. Netflix розпочав своє існування як онлайн-компанія з прокату DVD-дисків. По суті, веб-версія більш популярного, принаймні на той час, цегляного та будівельного блокбастера. Співзасновник Рід Гастінгс ще в 1999 році передбачив, що майбутнє медіа за онлайн-трансляцією, сказавши, що тарифи на поштові витрати зростатимуть, а інтернет ставатиме вдвічі швидшим за удвічі нижчу ціну кожні 18 місяців.
Лише у 2007 році прогноз Гастінга справдився, коли народився Netflix, яким ми його знаємо сьогодні. Сегменти клієнтів. Як ви, напевно, знаєте, є дуже мало людей, які не підписалися, не дивилися або хоча б не чули про Netflix. Контент знайдеться для всіх. Документальні фільми про природу, науково-фантастичні фільми, комікси, гостросюжетні трилери, що завгодно, воно є тут. Ось чому їхній сегмент клієнтів можна класифікувати як масовий ринок, оскільки база настільки різноманітна. Все, що людям потрібно, це комп'ютер, телевізор, інтернет або смартфон, і вони готові користуватись сервісом. Ціннісна пропозиція. Їдучи в громадському транспорті, подорожуючи в машині, якщо ви не за кермом, звичайно, або відпочиваючи вдома перед телевізором, ви можете скористатися їх онлайн-сервісом стрімінгу. Величезна бібліотека контенту, якісний оригінальний контент, а також їх моделі рекомендацій нових фільмів, базуючись на уже переглянутих вами, гарантують високу вирогідність вашого повернення як користувача. Більшість людей отримують доступ до Netflix або через їх веб-сайт, або через мобільний або телевізійний додаток. Ще один популярний канал, про який ви, можливо, не знали, це їх афілійовані партнери. Наприклад, купуючи нову версію телефону або телевізору, ви маєте можливість отримати безкоштовний період використання продукту для підсолоджування вашого досвіду. Відносини з клієнтами. Я сумніваюся, що багато споживачів мали прямий контакт з Netflix, якщо це не для вирішення проблеми підписки чи якогось загального запиту. Це значною мірою самоавтоматизована служба. Ви завантажуєте програму, вибираєте відео, яке хочете переглянути, і натискаєте «Відтворити». Потоки доходів. Тут також просто це різні пакети доступу до їх контенту за передплатою. Ключові ресурси. Спочатку до ключових ресурсів Netflix відносилась колекція DVD у поєднанні з економічно ефективною системою замовлення поштою. Сьогодні це, безсумнівно, права на трансляцію онлайн-відеоконтенту. Netflix уклав угоди з деякими з найбільших виробничих студій у всьому світі. У поєднанні з їхньою величезною бібліотекою власної продукції цього більш ніж достатньо, щоб заохотити клієнтів поновити свої підписки. Щоб підтримувати інтерес до свого продукту, Netflix розуміє, що їм потрібно надавати відповідний контент для кожного підсектору масової аудиторії. Дане відео входить в цикл випусків про канву бізнес-моделі та інші канви для розвитку вашого бізнесу. Якщо тебе цікавить скачати темпліт таких моделей українською мовою, будь ласка, посилання на вебсайт для скачування під цим відео.
Тому їхній алгоритм машинного навчання вибирає контент для споживачів на основі звичок потокового передавання, що вони дивилися, о котрій годині тощо, щоб персоналізувати досвід клієнтів. Це пояснює, чому понад 80% усього контенту, що транслюється на Netflix, було відібрано цим самим алгоритмом, що робить його ключовим ресурсом для їхньої бізнес-моделі. Крім того, на Netflix припадає колосальні 12% глобального використання трафіку. Повинна бути досягнута буквальна здатність потокової передачі їхніх послуг, тобто сюди також має бути включена пропускна здатність мереж. Ключові види діяльності. Закупівля контенту – це, мабуть, їхня найбільша ключова діяльність. Їм потрібно знайти людей для виробництва та доставки їхнього оригінального контенту, зокрема акторів, студій, сценаристів тощо, а також забезпечити ліцензування та права на трансляцію від сторонніх виробників, таких як Sony, Warner Bros. Та Disney. Нарешті їм потрібен швидкий, простий у використанні додаток для розміщення цього контенту. Це має бути доступне як для телевізора, так і для мобільних пристроїв. Ключові партнери. Враховуючи, що вся бізнес-модель Netflix здебільшого базується на трансляції стороннього контенту, ключове партнерство потрібно будувати з виробничими студіями. Немає контенту – немає Netflix. Крім того, як ми вже згадували раніше, Netflix є одним із найбільших споживачів пропускної здатності в усьому світі. Тож також потрібно укладати угоди з інтернет-провайдерами. Витрати. Найбільше витрат Netflix припадають як на закупівлю контенту, так і на ліцензійні угоди з третіми сторонами. Високоякісний стандарт відео, що транслюється на Netflix, можливий лише завдяки швидкості та продуктивності його онлайн-платформи та додатку, що вимагає додаткових витрат на персонал, програмне забезпечення тощо.